Про непридатних військових комісарів, бійців АТО та передачу їм грошей обласна рада Прикарпаття відкрила тридцять третю сесію своєї каденції. Спочатку до прикарпатських обранців звернулася президент Європейського конгресу українців Ярослава Хортяні. Депутат угорського парламенту переконана, що Україна невдовзі приєднається до європейської спільноти. Відтак від імені діаспори закликала не здаватися.
Ми не найкращий народ у світі, але такого живучого, такого сильного народу, я вам скажу, немає. Кинути інші народи в умови, які виживають українці, через півроку їх взагалі нема.
Слухали депутати й тимчасового виконуючого обов'язки військового комісара області. Наразі четверо з дев'яти його колег, відповідно до рішення президента, несуть службу в зоні АТО, решта туди вирушити не в змозі через стан здоров'я.
Один комісар – вакантна посада і чотири комісара, згідно рішення військово-лікарської комісії, визнані непридатними по стану здоров'я, і я направив їхні документи на розгляд вищому командуванню на рахунок подальшого проходження їми служби.
Також облрада звернулася до уряду і президента щодо визнання бійців добровольчих батальйонів учасниками бойових дій. Депутати просять владу врегулювати питання їх лікування, надання матеріальної допомоги та житла. Попри це, варто списувати кредитні зобов'язання з членів сімей загиблих на Сході.
Просимо внести зміни до пункту дев'ятнадцятого статті шостої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, додавши до переліку учасників бойових дій осіб, які у складі добровольчих формувань були залучені державними організаціями для захисту незалежності.
Деякі обласні обранці попросили внести правки до такого звернення, а саме називати речі своїми іменами, замість поняття АТО використовувати слово «війна».
Аби ми замість АТО змінили на такий вислів: учасники бойових дій у війні між Російською Федерацією та Україною. Я думаю, що це буде справедливо.
На потреби АТО обласні обранці вирішили виділити сто п'ятдесят тисяч гривень зі свого депутатського фонду. Ще триста тисяч буде надано з резервного фонду області.